Будь ласка, вимкніть мобільні телефони. Приємного вам перегляду та незабутніх вражень.
Пані та панове, зустрічайте! Самий веселий, самий прикольний лісапетний батальйон! Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, Найкрутіша на селі баба стала.
Продавала, назбирала, я придбала. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет вже не вмію.
І балдію, ще не вмію,
А на рамі кум сидить і регоче.
і регоче.
Я кажу йому, гад, злізай, а він не хоче.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Бабе, газуй! Газував по селі аж до ночі.
Аж до ночі.
Обіймає мене кум і лоскоче.
І лоскоче.
Ну кому яке діло до того, що катаю по селі кума свого.
Ой, до того, Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала.
Розігнала, поклала,
От зробили з кумом ми файне сальто, Він зубами, я грудьми до асфальту.
файне сальто. Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Лісапет мій геть увесь розвалився, слава Богу, кум живий залишився, а зате тепер кривий і беззубий.
Розвалився, залишився, і беззубий.
А мені він і такий дуже любий.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний гранчарок, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, На багажник покладу два мішки із бурачанком. Я лечу через село лісапетом, наче танком.
Баби, рухай мештами. А тепер баби забігає. Обана! Доброго, гарного вечора. А те, що він добрий, я вже бачу. Я бачу ваші усміхнені обличчя. І я знаю ваше місто. Це місто мого дитинства. Я сюди приїжджала не раз і не два. Тут живуть самі дорогі люди. Батьків рідний брат, мої сестри, мої племінниці, зяті. Вже внучаті племінниці. І тому я сьогодні тут з особливою радістю. Мені дуже приємно, що сьогодні такий наповнений зал, що з такою любов'ю нас зустрічають люди. Ми на своєму старенькому лісапеті вже об'їздили всю Україну. І нарешті ми з вами, ми тут! Сьогодні навіть Люська приїхала. Люська, йди сюди. Хочу вас познайомити. Це Люська, секс-символ нашого села. Недавно вийшла з декрету. Кожен рік баба в декреті. Того року качає коляску, яка Люсю, кого народила, яка дівчинку. А як назвала? Вона каже, яке назвала, я ще по батькові не оприділилась. Цього року глянь, знов качає. Каже, Люсю, Боже, а кого цього року народила? Каже, хлопчика. А як назвали? Людовік. А чого Людовік? Бо чотирнадцятий. Люська, бійся Бога, і що ще будеш родити?
Буду, бо ж так Бог дає.
Люська, та Бог дає дощ, але ми вдягаємося в плащі. Коротше, вона нічого не зрозуміла, значить ще п'ятнадцятий буде. Це не Люська комедія. Кожен день анекдот. Як приходить на репетицію, я не можу дочекатись. Без Люськи воно якось зовсім не так. Недавно прийшла в Києво фінгал. Я кажу, Боже, Люсю, хто ж тебе так, така корова? А як же ж, кажу, вона копитом достала так високо? Каже, ні, не копитом, хвостом. Це тільки Люська могла придумати. Пішла доїти корову, і щоб так хвостом не махала, до хвоста прив'язала кирпич.
Каже, я думала, вона не годна буде піднести. А вона взяла та й піднесла. Зате ми з тих пір називаємо Люську головним спеціалістом по всіх коров'ячих питаннях. Кого яке питання в селі, всі до Люськи. Люська, а як ото знає бик, коли корова гуляє?
Та як знає, по нюху?
А мені аж розвиднілося. А я думаю, що це мій чоловік зо три роки до мене не заглядає? А в нього ж нежить хронічний. Тепер буду спокійно спати, бо знаю причину. От, Люська, дякую тобі, Люсю. Як ти мені помогла? Ну, у мене корови нема, ви самі могли би здогадатися, в мене навіть кози нема. Коза в Галі здохла. Дурно. Вона гуляла, їй треба було до цапа. Галя пляшку дала чоловікові, каже, слухай, відведи. Він гад на другу вулицю відвів, горілку випив, а козу привів назад. Коза ще три дні погуляла і здохла. Боже, ветеринар так сварився, каже, що ви скотину мучили, вам що, перший раз? Галін чоловік втік на горище, чотири доби там сидів. Боявся злізти. А на п'яту вона сама прийшла, каже, Вася, злізай! Злізай вже, бо мені буде таке, як тій козі. О, така стара історія про козу. Кози вже давно нема, тільки пісня залишилась. Коза гасає по ріллі. Опа! Хоп-хоп-хоп-хоп! Оп, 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 оп! Я добре знаю, що завтра буде новий день. Я добре знаю, не зацвіте трухлявий пень. Я добре знаю, що після осені зима. Я добре знаю, що без сто грам пісень нема. Коза гасає по ріллі, трамвай не ходить у селі, Василь зуває гумаки, іде до клубу на вінки, принести пляшку не забудь, прийди, впади мені на грудь, тобі, Василю, так і знай, я покажу, що таке рай. Люсю, гарно махай бедрами. А ви руками.
Я не сумую, що пролетіли так роки. Я не сумую, що ми давно вже не дівки. Я не сумую, зате я знаю смак життя. Я не сумую, ні в чим не маю каяття.
Гасає по ріллі, та й не ходить по селі, Василь сумає кумати, іде до клубу на дівки, принеси пляшку, не забудь, і не впади мені на грудь, тобі, Василю, так і знай, я покажу, що таке рай.
Дякую. Боже, як глянула в зал, а таких жінок гарних багато, таких породистих, таких хоч вже в групу бери. І я так тішусь, що ми, жінки, такі активні, а ви все дома поробили, ще й на концерт прийшли. Я так дякую Богові, що він мене жінкою зробив. Він хотів був чоловіком зробити. Подивіться, як постарався. Але в останній момент деталі перепутав. І вийшла така велика гарна баба. Ай, жінки мої дорогі, як мені багато вам треба сказати. Ми всі такі одинакові, чи в селі живемо, чи в місті. У нас одна проблема, ми з роками набираємо вагу. І дуже переживаємо. А я хочу вас заспокоїти, я причину знаю. Це того ми набираємо вагу, що розуму в голову вже не влізається. Мусить він кудись дітись, розповзається по тілі. Ай, головне, щоб чоловіки зауваження не робили. Навіть мій надивився телевізор, каже, Наталка, може би ти трохи схудла. Ти що, кажу, де ти бачив, щоб худа корова на газель була похожа? І він заспокоїться. Я і вас навчу. Саме головне зробити так, щоб це була не ваша проблема, а його. А то просто. Тільки чоловік зробив зауваження, а ви відповідаєте: коханий, як я там погладшала, я просто збільшила площу для любові. А ти тепер передумай, чим ту площу маєш покрити.
Як все просто! Українська жінка, вона взагалі така розумна, така вигадлива. Вона не схожа ні на яку жінку світу. От зібралися троє: українка, француженка і німкеня, і попали в баню радянську. Ну хто не знає, що таке радянська баня? Два відділення: жіноче, чоловіче, посередині перегородка. І в якийсь момент перегородка впала. Боже, голі мужики! Та француженка як закричить «Вий!» Німкеня зробить «Ой!», а українська молодиця зробить «Ха! Обана!» Боже, яке у вас правильне місто. Тут всі так зроблять. І я тішу, що ви на мене похожі. Ось саме про таку молодицю веселу, непередбачувану, яка вічно попадає в таку ситуацію, з якої потім не знаєш, як вийти. Наша слідуюча пісня, а називається пісня по-модньому «Ірен». А ми зустрілися з тобою у вишневому садочку. Я на дереві висіла, зачепившись за сорочку. До землі було далеко, метрів десять з половину. Ти сказав, щоб я трималась, сам полетів за драбину. Ірен, твоя Ірен, і очі як терен, я яблуня цвіту, я йду до тебе йду. Ірен, твоя Ірен, і очі як терен, я яблуня цвіту, я йду до тебе йду. Ти привітня ще висіла на тонкій сухій гіляці, і мурахи табунами бігали по моїй спині. Час минає дуже швидко, за хвилиною хвилина, не приїсти ту драбину, бо тяжка, блін, та драбина. Ірен, твоя Ірен, і очі як терен, я яблуня цвіту, я йду до тебе йду. Ірен, твоя Ірен, і очі як терен, я яблуня цвіту, я йду до тебе йду.
Я махала все ногами, я стомилась вже кричати, але раптом з-під сорочки стало дещо виглядати. Боже мій, яке багатство, ти не даш йому пропасти, але лізти так високо, поможи, Боже, не впасти. Ірен, твоя Ірен, і очки як терен, я яблуня цвіту, я йду до тебе йду. Ірен, твоя Ірен, і очки як терен, я яблуня цвіту, я йду до тебе йду. Ти казав, щоб я мовчала, що я ще у тебе в вухах обламається геляка, і я впаду тобі на руки. Ти ще потряс за стовбур, щоб летіла я скоріше. Я лечу до тебе, милий, але п'ять метрів лівіше. Ірен, твоя Ірен, і очки як терен, я яблуня цвіту, я йду до тебе йду. Ірен, твоя Ірен, і очки як терен, я яблуня цвіту, я йду до тебе йду.
Кумцю, кумцю, а я й не знала, що ти в нас така непорядна жінка.
А чого це я непорядна? Я порядна, бо я маю чоловіка і коханця.
Кумцю, та то є гуляща жінка.
Що ти розумієш в гулящих? Гуляща то така, яка має одного чоловіка і все село коханці.
Ой, кумцю, та я точно знаю, то є пропаща жінка.
А пропаща така, яка не має ні чоловіка, ні коханця.
Неправда. От не говори, кумцю, то вже є одинока жінка.
А одинока то така дура, як ти.
Чого?
Бо ти маєш тільки одного чоловіка. А я не одинока, най Бог милує. Я давно зрозуміла, що чоловіки, вони як парашути, вони не все відкриваються, коли треба. Тому нікому не зашкодить мати запасний парашут.
А що так чоловіки голови поопускали? Образились на мене, ага, образились. А ми ж на вас не ображаємося, коли ми жінки кохаємо з першого погляду, а ви, чоловіки, при першій можливості. Ми вам то прощаємо, бо ми знаємо, що ми від вас все одно головніші. Нас в секс-шопах беруть цілими, а вас по запчастях. Чоловіки мої дорогі, не ображайтесь на мене, я вас прошу. Ніде нема таких чоловіків, як нас. Ніде нема. Ми ото жартуємо, але ми вас любимо. Ви ж особливі, ви ніде не пропали, куди би вас доля не занесла. Американці перелітають на місяць, а наші там вже сидять закусують. Американці утричі, вічні, що кажуть, ви як попали на місяць? На який місяць? Саме менше на півроку. А ще, чоловіки, ви ділитеся на багато категорій. Хто такий чоловік у двадцять років? Флейта. Ніякої настройки не потребує. Де сів, там зразу грає. А от після тридцяти це класика, це скрипка. Настроюється дві минути, а грає цілу ніч. А після сорока це тромбон. Він грає і довго, і потужно. А от коли чоловікові вже за п'ятдесят, це вже рояль. Настраює один, а грає вже зовсім другий. Так я не зрозуміла, то що самі роялі сидять? Ну а коли чоловікові далеко за шістдесят, це вже контрабас. Він вже гад не грає, а мучить. А коли вже йому і за сімдесят далеко, о, це вже футляр для використаного інструменту. Я вас прошу, чоловіки, не спішіть ставати футлярами. Тримайтеся середини. І нехай вам Бог дає здоров'я і для роботи, і для любові. От яких ви жінок більше любите? Пишних чи худеньких? Чесно тільки.
Худенький.
Хто сказав худеньких?
Я.
Гад. А мені куди?
А я пишну люблю, то що мені робити?
А, а пишного зробіть знімку. Я собі на воротах повішу. Щоб ви знали, що і в Калуші в мене є шанувальники.
А можна я вийду?
Ай, а я знаю правду.
Можна я вийду на сцену?
Худі, стрункі, довгоногий красуні мужик. Правду сказав, не побоявся. Пенсіонер, він знає толк. Він вже мав всяких, і худеньких, і грубих. То він вже може оприділити. Але пам'ятайте, мужики, тільки на гадюках сала нема.
А на всі решті живності хоч трохи, але є. А ще, як ви глянули на жінку і вам здалося, що в неї очі тернини, губи вишеньки, груди персики, а фігура грушечка, це ще не обов'язково любов. Це може бути просто авітаміноз. Правда, ми, жінки, любимо, щоб нас називали ягодками, вишеньками. Я навіть пісню таку написала: «Спіла вишенька». Спіла вишенька в саду, ти покличеш, я прийду, ти попросиш, я не дам, скажу тобі на небеса, будуть бджоли роблять літ, поламали хлопці пліт, витоптали всю траву, ой, весело я живу. Вийду зранку на межу, сонце світить, я лежу, вже з похмілля мій сусід заглядає через пліт, загоряйте листочки, заглядайте, мужички, я як ягідка в соку, лежу собі на боку. Ой, знову до жінок. Жінки мої дорогенькі, ви знаєте, я, я так маю вам багато чого сказати. От не можна залишати чоловіків непризволяще. Ні в якому разі. За ними треба нагляд. От ви впевнені зараз, де ваші чоловіки і що роблять? А де? Мовчать навіть ті, що з чоловіками прийшли. Які мудрі тут жінки зібралися. Правильно, бо абсолютно впевнена, де її чоловік, тільки вдова. Догнали. А всі решта, а всі решта не мають права розслабитись. От ви йдете по вулиці з чоловіком, а назустріч гарна молодиця. А він абсолютно не реагує. Так і знайте, що він її знає. А як у магазин вас відвів і каже, купи собі білизну якусь таку особливу, цікаву, так і знайте, що він то вже десь бачив. У нас Люська молодець, так Люська, йди сюди, вклонись людям.
Не баба, а пам'ятник. Вона чоловікові жодного шансу не залишила. Вона кожен день дає йому носки різного кольору. Я кажу, для чого? А щоб йому було встидно розутись в чужій хаті. Вона додає часник навіть в чай. Та він як на когось дихне, які там чужі молодиці, в'януть навіть штучні квіти. А ще в нього всі труси без резинки, щоб руки були зайняті. Він їх в кишенях тримає і труси підтримує. А недавно зробила йому татуїровку на всі плечі. Він з нею в обнімку, він ще й руками душить гадюку, а в долині ще й підписала «Гадюки! Я жонатий навіки!» Цього їй було мало, ще й на животі татуїровку зробила. Дорожній знак. Поворот наліво заборонено. Ну хіба є в мужика шанс? Нема. Яка мудра Люська, я би до такого не додумалась. Я взяла та й про Люську написала пісню, а в нашої Люськи.
А нашої Люськи знов на плоті вузькі, всі свині пузаті, а кури вусаті, а нашої Люськи самогонка славна, і в селі по всіх плітках Люська сама главна. А якщо зранку зустріну Люську, сільські новини я одразу знаю всі, що у Марії муж напився із Галиною, побився Петро патикою, зламав ногу козі. А у Миколи свиня здохла, у Тетяни груша здохла, кум Данило десь проїхав на таксі.